Розлились весняні води на чотири броди. От і весна довгоочікувана прийшла. Принесла нам тепло і, звичайно, роботу. Гуси радіють, що дочекалися зеленої травички. Ще не дуже вона така зелена, але все ж таки для гусей радість. Мало тепер в кого гуси є в сільських господарствах. Розчарувалися люди в гусях. Мало де в кого зустрінеш корову, хіба молоді і неліниві люди держать корові. А так, пенсіонери, звичайно, вже їм не по силі тримати корову. Ну, а гусей також не дуже так, очевидно, вигідно розводити. Так що в основному качки і кури люди тримають. Ну, свині, звичайно, кози, кролі, бджоли, ну, хто що. Отакий сьогодні співальний день, так півні співають, не знаю, що передвіщають. І на нашому березі вже розквітли перші квіти мати й мачухи. Первістки, можна сказати. А так взимку, хоч земля не була замерзла, то потрудились кроти, нарили свої купи ґрунту. Люди потроху беруться за прибирання. І хочу вам сказати, що з вами канал «Село-ти моя доля». І я вас вітаю на цьому каналі. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Качки радо весну зустрічають, кучкуються. І чужі, і свої влаштовують свої полюбовні зустрічі. На те й весна. Аж тепер розквітли проліски.
Чоловік зробив короба на майбутню розсаду. А розсаду я висіваю. Не знаю, чи у нас цього року буде теплиця, чи не буде, бо поки що навіть плівки нема в нас. Стара плівка відслужила 3 чи 4 сезони і порвалась. А розсадника кожен рік він мені закладає для того, щоб потім висаджувати помідори і капусту у відкритий ґрунт. Ну і квіти, звичайно, також. Цього року також вже доски прогнили на тому розсаднику, що був. Цього року з якихось старих залізяк зварив короб. І сподіваюся, що буде ось такий розсадник. А тут накидав гній козячий. І гріється гній під старими целофановими плівками. Ще потрібно буде привезти землі. Ми привозимо розсипчасту землі. Землю я говорила вже в одному із роликів. У нас річка Случ тече, там на її березі торф'яно-піщаний ґрунт, розсипчастий, бо в нас на городі з домішками глини ґрунт важкий. Він також в ньому все росте, і добре все росте, і родить, але все ж таки для розсади він важкуватий. Тому ми привозимо звідти ґрунт. Я його і додаю, коли я розсаду в кімнаті висаджую. І також і на розсадник. Стараємось набрати того ґрунту. Але ще ми не їздили вчора. Гарна була погода, то щось Щось я не подумала, щоб поїхати, а сьогодні занесла в церкву цукор, щоб правили на період посту. Сьогодні поминальна субота, а потім пішла ще на поштове відділення, забрала невеличку бандерольку і тепер прийшла додому. І, правду сказати, находилася, втомилася, бо йти нам далеченько. Зійшов часник гермідор, ще не весь, але трохи зійшов. І так я собі подумаю, подумаю, і напевне, що сьогодні ці радочки, я думала, з осені посію моркву, але ж не посіяла. Певне, що зараз я пропорю ці два радочки глибші і посію моркву. І поміж полуницю чи клубніку посадила два рядочки. Тут ярий часник посаджений. І бачу, що він деякий валяється зверху, напевно, десь чи кури, чи кроти його повитаскували. Але також бачу, що він непогано навіть зійшов. Таке моє сьогоднішнє відео, можна сказати, відео без теми, просто ознайомлювально-пізнавальне. Дякую всім за увагу. Весна прийшла, принесла нам роботи, клопоти весняні, але слава Богу, що ми пережили зиму. Дай Боже нам ще дочекатися миру на нашій землі. Бувайте всі здорові, до нових зустрічей. З вами був канал «Село-ти моя доля».